У Сумах попрощалися із загиблим рятувальником Сергієм Антоненком. Чоловік помер від травм, отриманих при ворожому обстрілі Білопілля сімнадцятого липня. Провести рятувальника в останню путь прийшли колеги, друзі, рідні. Ці кадри були відзняті на початку грудня дві тисячі двадцять другого року. Сергій розповідає, як доводилось працювати під час війни.
Ми бачимо посадку, бачимо вишку.
Російську.
Ну, вірно.
Страшно не було.
Було ним чуть-чуть.
Сергій був наймолодшим серед білопільських рятувальників. У дві тисячі двадцять першому закінчив Національний університет цивільного захисту України, а за кілька місяців вже рятував людей після російських обстрілів Білопільщини.
Метрів вісімсот від частини прилетів снаряд якраз в двір. І повибивало вікна, двері. Наш підрозділ залучився туди одним із перших із служб. І була утічка газу, евакуювали людей. Під час евакуації там були маломобільні люди похилого віку, яких приходилося виносити, допомагати їм сісти в автомобіль.
Сергію доводилося виїжджати й у прикордонні села, серед них село Волфине Білопільської громади.
Люди нам допомагали у комунікації, тому що там село, ми не знаємо повністю його локації. Люди сідали до нас в автомобіль і проводили нас дорогами, бо ми ледве не виїхали на блокпост
Угу.
нашого ворога.
Родом зі Славгорода Сергій був єдиним сином у батьків.
Батьки як, не переживають?
Привикли вже.
Привикли.
сімнадцятого липня російські війська обстріляли Білопілля. Один зі снарядів влучив на територію пожежно-рятувального підрозділу. Шість рятувальників отримали травми, серед них Сергій Антоненко. Хлопець помер ввечері двадцять третього липня у лікарні від мінно-вибухової травми. Поховали його у Славгороді, що на Краснопільщині. Діана Крахматова, Суспільне новини, Сумщина.